Останнім часом у суспільстві ведеться багато розмов на тему, що робити з молоддю, деградують цілі покоління. На даний момент молодь тільки й знає, що палити та пиво пити. У більшості випадків всі ці розмови так і залишаються на рівні балачок. Державні установи функціонують не повною мірою, а інколи й взагалі не працюють. Пройшли часи піонерів і комсомольців, прийшли часи ентузіастів і небайдужих. Небайдужих до чого? Наприклад, до своєї справи, рідного краю, тієї самої молоді, яка, як дехто вважає, тільки палить і пиво п'є. У цьому сюжеті ми спробуємо проаналізувати відродження дитячо-юнацького туризму на прикладі однієї державної організації, якій, до речі, в цьому році виповнюється шістдесят років. Історія дитячо-юнацького центру міжнародної співпраці «Колобок» починається з тисяча дев'ятсот сорок шостого року, коли в Дніпропетровську була створена обласна станція туристів. Розквіт туристичного руху припав на сімдесяті-вісімдесяті роки, але дев'яності дали про себе знати. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році станція була ліквідована. Зрозуміла справа, перебудова, відсутність фінансування зіграли свою злу роль. Але висококваліфікований колектив однодумців, відданих туризму, у тому ж році реорганізував станцію в Центр міжнародного співробітництва. На даний момент «Колобок» – це позашкільний координаційно-методичний заклад, що діє при управлінні освіти і наук Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Тільки за останній рік до туристично-краєзнавчих гуртків, до речі, їх у центрі сімнадцять, залучено більше двохсот п'ятдесяти дітей області, велика частина яких з родин соціально незахищених верств населення.
Ми стараємось розширити географію, щоб гуртки були не тільки на базі міста Дніпропетровська, але й в таких куточках, як, наприклад, Вільногорськ, там Кринички. Тому ми виховуємо інструкторів шкільного туризму, які у нас проходять підготовку на базі, ми спільно з Інститутом освіти проводимо курси. І потім ці інструктори зараховуються як керівники гуртків у нас і можуть проводити таку роботу на місцях, в далеких селах, в районах. Сьогодні вимоги і Міністерства освіти, і суспільства говорять про те, що не можна, щоб дитина закінчила десять класів і не бачила красоту рідного краю.
Щороку центр проводить ряд обласних змагань з різноманітних видів туризму. Біля півтори тисячі дітей області щорічно приймають участь в екскурсійних подорожах Україною. За десять років міжнародної діяльності співробітниками екскурсійного відділу проведено біля п'ятдесяти міжнародних подорожей до Великобританії, Німеччини, Франції, Туреччини, Італії, Іспанії, Чехії та інших країн світу.
В этом году летом у нас появилось новое направление. Мы отправили э, несколько групп детей на обучение на Мальту, где дети смогли не только хорошо отдохнуть, загореть, э, свои силы как-то пополнить, но они также смогли изучать две недели английский язык.
Не забуває центр і свій рідний край. Кожного року організовуються подорожі, історико-краєзнавчі експедиції, екскурсії.
Наш центр е, спадкоємець обласної станції юних туристів та краєзнавців. Тому багато уваги ми приділяємо саме вивченню рідного краю, е, вивченню його традицій, його обрядів, його історії. Це неможливо без того, щоб не вийти у похід, у експедицію. Тому наш центр завжди бере участь, і діти всієї області через нас беруть участь у всеукраїнських експедиціях.
Юнаків і дівчат треба направляти, навчати, долучати до справи, створювати нехай інколи штучно внутрішній світ, виховувати самостійність, саме це і може дати туризм.
Для чего занимаются дети спортивным туризмом? Ну, мы как знаем в жизни, в основном дети дома находятся, и за них все делают родители. Выезжая в поход, выезжая в лес, выезжая где-то в какую-то местность, там надо самому поставить палатку, самому приготовить кушать. Самому, если оторвалась пуговица, ее надо пришить, потому что у нас все с собой есть, и вы сами готовите. Вы разбиваете лагерь вечером. Днем вы идете по какому-то маршруту, природа, свежий воздух. Э, Вечером приходите, надо разбить лагерь, поставить палатки, приготовить кушать. Это все делают дети сами, мы под нашим контролем. И, и утром надо опять все собрать, приготовить. Они по очереди дежурят. Мы им расписываем меню, они должны, что они должны приготовить. Каждый раз они готовят, ну, они там суп, кашу готовят. Ну, ну все, что мы с собой носим, практически дети делают все сами.
Ну що ж, як бачимо, з колін можна підняти будь-кого, навіть таку велику організацію. Залишається тільки побажати цим людям сили і наснаги, продовжити свою добру справу. І головне – ентузіазму, адже для того, щоб захопити чимось молодь, тільки вміння не вистачить.